Що він є членом комісії, чи ким він?
Хвилиночку, хвилиночку, шановний.
Він, він має право фотографувати.
Хвилиночку, звісно. Відійдіть, будь ласка. Тихо, тихо, не треба трусити, шановний. Не трусіть. Хвилиночку, хвилиночку, не треба трусити камеру. Секундочку.
Гена, стоп!
Секундочку.
Стоп, стоп! К, к урнам никто не касается. Алло. У нас тут такое шоу, пожалуйста.
Так, вот и все. Мальчики. Будем получать срок. Так, камера, да, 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 да. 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 Було масове вкидання бюлетнів, я хотів би, щоб ви засвідчились, переконались. Ось, ось, бачите? Ніхто її не чіпає, урну ніхто не чіпає. Я показую вам.
Все зафільмовано, все я.
Все, все зафіксовано. Все, товариш лейтенант. Все.
Ничего она не.
Ось, член комісії трусив урну тільки що.
Кто ее трусы? Это ваш кандидат.
Все.
Ваш кандидат снимал.
Снимал, да.
И вы и...
Да, да.